Віталій Баталій Шахів грає проти Вілбоя. Така Макдонела. Сицилійський захист. Наша ідея тут тримати d4. Всіма силами, що у нас тут є. Коня будемо вести на e6. Проведемо d5. В принципі. Так, якось була схожа ідея, і моя ідея. Моя ідея там чим. А, нам треба. Я понял. Нам треба пункт d4, тому ми хочемо провести тут. О, він отак. Йому фіолетово. Угу. Ще захопимо простір тоді. Угу. Вау. Невже на кінь F5 буде G4? Так, ну давай поки що темп якийсь отримаємо плюс-мінус. Хоча у нас вже не буде цього, да, ходу? Ну, не буде, да й не буде. Не буде, да й не буде. Тепер же 4 може не хоче піти, тому давай профілактикою займемось. О! Ти вирішив отак от, да? Тепер наш слоник тут розрізає. Як він буде тримати це? Не знаю. Так. Коня сюди поставить. Угу. Ось яка ідея. І на взяття він б'є тут. Яка ідея? Ну, тоді D4.
Зайвий пішак, але він трохи може втратитись. Плюс пішачки далеко відійшли, тому навіть якщо він зараз буде атакувати, типу, для еншпіля, навіть якщо він F5 десь хоче, чи що. Так. У нього кінь не грає, слон не грає. У нього фігури взагалі якось собі стоять невдало. Може, хоче поміняти слона? Ні. I don't understand. I don't know. Так, тепер, можливо, він хоче. Я не знаю, що він хоче. Я не розумію. Може так піти. Кінь, звичайно, у мене хороший, да. Наша ідея тут розкрутитись. Ні. Не міняється. Не міняється, да? Так. Взяли сюди. Є в мене одна ідея. Інша. Да, придеться мінятись, скоріше за все. Ні, ну б'ю. Кія! Тактика! На нашу користь. Знищимо захисника поля e5 і без ферзя суперник. І все. Йому треба було бити, звісно, конем. Ну він зіграв швидесенько. 64 на 75. Точність. Це Д. Ферзь b6. Ми давимо просто. Комп'ютер показує кінь c3. Нормальний хід? Найкращий по комп'ютеру. Він би так зіграв, би я би просто назвав би його сином Капабланки. Комплімент такий для нього дав би.
Так. Він з'їв пішака. Ну окей. Ферзь 4. Потрібно було атакувати слабкого короля. Оця вся структура, вона дуже слабка. Кінь тримає оце поле Е3. Фігури суперника відстають в розвитку, тому ми, мабуть, зможемо тут швидесенько понападати на короля і на все, що тут слабке. Так. Ну, окей. Це помилка. Тура d8. Ой. Що я простий темп не бачу. Простий хід розвиваючи, і слона потім спокійно можна. Що почав викручуватись. Ну, ідея була на взяття, звісно, він таке не зівне, але потім я хотів розмінятись, зловити ферзя і якби зловив. А тут треба було просто ферзь G1 зіграти. Ні, ну це точно хід якийсь вичурний. Простий хід, бліцорів взяли <laughs> без ферзя. І все. Віталій любителі шахів грає проти Білажір якийсь. Мозамбік, рейтинг 1807. Стара індійка. Запіздала якось. Міняємось. Поле d5 заберемо, d6, пішака відсталого будемо якось жертвувати. Плюс-мінус. Плюс на мінус дає плюс. Так, поки що не дамо b4 і коня F4 він пішов. Вау. Вау. Коня будемо на c5 вести. Слоник має наш працювати без вихідних. Тепер давимо на Е4 на взяття, б'ємо, скоріше за все. Так. Він вирішив захистити пішака. Є. Так. І що?
Так, і тепер десь має щось підвести. Ні. Слон підвисає трохи в нього. Ну, йому байдуже, тому добре. Нас це влаштовує. Ну, брати йому точно буде гірше. Без чорнопольника. Без надьога буде. Суперник не звертає на це уваги. Ну, добре. Матеріал у нас, тому <clears throat> видавлюємо ферзя, міняється, ну, міняється тоді нам краще. І все. Звичайна тактика. Простіша. 78 на 90. Ну і знову чорні поля, староіндійців білих тут просіли. <clears throat> Ну да, брати вже не треба було, треба вже було. А, він міг тут вдарити. І він міг продовжити варіант. Слона 3 відійти. Отак. У нього був ударчик. Ну, від суперник швидко грає, бачите, у нього 2.40 у нас на часах. І програє.